Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Катя, і сьогодні ми з вами будемо повторювати перший макіяж марафону Влади і робити, якщо я правильно пам'ятаю, різдвяне печиво. Це буде перший макіяж. Я знімаю вже глибоко вночі, і я сіла знімати, тому що нарешті з'явився інтернет вдома за майже півтори доби, але ну, він з'явився на півгодини і знову зник, тому я знімаю без додаткового екранчика. Не знаю, що там з картинкою, як воно все виглядає, начебто так в зеркало, ну, нормально, якщо не враховувати мій стан обличчя. От, то <laughs> надію, що воно так і є, коротше. Буду фарбуватись в тиші, переважно більшість, тому що, ну, поки з вами розмовляю, то начебто і весело, але я ж не буду з вами постійно розмовляти, тому деяку частину відео я буду просто мовчки фарбуватись. І також проблема в тому, що я не встигла собі на комп'ютер завантажити фотографії Влади, щоб повторювати макіяж. <laughs> Але, ну, типу, я вже розумію, що треба зараз повторювати. Тому я буду фарбуватись по пам'яті, і моя прикраса, яку я приготувала собі на волосся, буде мені підсказкою в тому сенсі, як малювати ялинку, ну, як малювати, коротше, це печиво. У мене дуже суха шкіра, тому я хочу спершу взяти таку базу під макіяж. От, вона зволожуюча, ми беремо її, і я її зараз нанесу, і потім вже будемо починати робити брови і очі. Я, в принципі, собі взяла палетки тіней, які я хочу використовувати. Їх буде три. І всі вони будуть трошки для різних цілей. Розношу цю базу пальчиками. Я тут вирішила собі зробити чистку обличчя. Називається чистка обличчя два пальці, або ще більше прищів на ранок. Беру такий олівчик від Color Intense. В мене відтінок Brunette триста два. Це Idol Brows. Коротше, тут є і щіточка, і олівчик. І буду фарбувати свої брови. Буду просто робити таку чітку нижню межу, тому що нам її буде потрібно потім так зачистити пензликом. Ну і буду потім ще проходитись консилером. Ну тут все дуже просто. Поки що беру і роблю нижню межу. І трішки свої брови, ну, роблю такими рівними, без якогось е, ізгибу. Отак. Зараз мені ще треба пензлик взяти. Це такий реально дуже матовий консилер, він дуже гарно фіксує, фіксується, точніше, сам по собі.
От це прям така дуже щільна і дуже матова історія. І цим консилером я буду вирізати собі брови, і також цей консилер я буду наносити під очі, на очі, як таку першу базу під тіні. І потім ми вже будемо далі все це оформлювати. Так, беру консилер і дуже обережно підрізаю собі брови. Роблю це все пензликом Synthetic, і, на жаль, тут номер стерся. Не пам'ятаю, який то номер. Такий е, напівколо. Отакий от пензлик. У мене від Hean ось такий гель для брів. <laughs> Буду в паніки все перевіряти, як ви бачите, і наношу його на бровки і фіксую свої брівки. Тепер те, що я вам казала, наношу на очі. Зараз для мене не найкращий консилер, тому що в мене дуже суха шкіра, і зараз він, знаєте, ну, тільки підкреслить якісь такі нюанси на шкірі. Тобто зблизька це буде виглядати, ну, м'яко кажучи, не дуже. І тепер переходимо до кольорових підкладок. Я буду використовувати дві помади Jeffree Star. Dominatrix я зараз буду наносити на зовнішній куточок. Буду наносити спочатку більш світлу помаду в зовнішній куточок, розтушовувати, і потім я вже буду наносити більш темну помаду в слизову, тому що в мене вдома нема коричневого олівчику, уявіть собі. От, як це то дивно, якщо чесно. Тому я буду затемнювати коричневою помадою. Наношу спочатку помаду як м, базу, тому що <laughs> олівчика в мене, ну, не те, що немає, є один коричневий олівчик, але, олівчик, але він мене щось <laughs> не надихає, тому його не будемо чіпати. І розтушовую ту помаду обережно. Треба зробити дуже таку гарну, красиву димку, тому що все ж таки макіяж ми робимо для марафону, і для марафону якось завжди хочеться зробити свій певний максимум. Так само цю помаду я наношу на нижню повіку, начебто там повністю вся повіка була в помаді. Я вже <laughs> не пам'ятаю, чи був там нижня повіка в якихось блискітках, я вже не пам'ятаю. Надіюсь, до того моменту з'явиться інтернет, тому що якщо ні, то буде не дуже приємно. Цю помаду темну Наношу в слизову. Ну, що сказати, будемо вважати, що тушовка то вийшла м'яка, хоча я не можу прям сказати, що вона вийшла ідеальна, але то ще не все. Ще будемо робити, закріплювати, точніше, нашу підкладку. Я буду використовувати три палетки. Петмаград, хоча в Петмаград насправді були і матові відтінки, які нам можуть підійти, але по моїй пам'яті в неї складні тіні. Ну, я пам'ятаю, що з матовими тут прям не настільки просто, хоча можна зробити собі складне життя. Хм, я подумаю над цим. Буду використовувати Пілуїс. Якраз в Пілуїс я хотіла брати матові тіні і якраз темні відтінки. І палетку від Джефрі. У Джефрі я хотіла взяти сяючий один відтінок, теплий і теплі відтінки для тушовки. Тобто три палетки, такий коричневий відтінок, він начебто повинен бути теплим. І я його наношу, ну, не прям як самий світлий відтінок, але ну, щось типу такого. Окей, можна сказати, що я наношу його як самий світлий відтінок. Наношу прям, можна сказати, що до брівки, тому що все одно потім ми будемо там малювати такий, ну, не знаю, як то сказати, таку глазурь, тому все одно будемо там трошечки змінювати макіяж. Також нижню повіку одразу. З палетки тепер Пілуїс. Такий самий темний, але не теплий. Точніше, не червоний, а саме який такий просто темно-коричневий, можна сказати, такий шоколадний, і ним затемнюю зовнішній куточок. Прям повністю на всю, навіть внутрішній куточок у неї, у Влади в цьому макіяжі темний. І буду підтушовувати тіні. Я почну з нижньої повіки, тому що вона якось більш безпечна, тому починаю саме з нижньої повіки. Так, то начебто тушовку зробили. Отак виглядає око. У мене <laughs> занадто далеко я все витягнула, але нічого страшного, я потім це трошечки підріжу і зміню трошки форму самого ока. Але, в принципі, мені подобається. Тепер давайте наносити сяючі відтінки, і я буду переходити до іншого ока, але його вже буду робити за кадром. Звісно, що я беру? Клей для блискіток, клей для глітеру, точніше, тому що так буде набагато яскравіше. Беру відтінок з палетки Джефрі. Це отака прям тепла бронза. І наношу її на перехід.
Ну і, звісно, що робимо? Підтушовуємо. Тепер беру тіні від Pat McGrath і наношу оцей спешл, такий золотий, на все інше око. Так, ну отаке око в мене вийшло, як там на камері. Глазурний потік буду малювати білим аквагримом і затемнювати звичайними тінями. Те ж саме буду брати Пілуїс і оці всі тіні світлі, які я тушувала, і робити оці затемнення, щоб робити більш об'ємним око. От, але це вже я буду робити без озвучки, просто малювати, тому що ну, там треба концентрація, і там, ну, не знаю, що вам розповідати, просто буду брати і намагатись повторювати за Владою. Продовжуємо робити макіяж. Я вже намалювала оці глазурні такі елементи. Вії буду потім приклеювати. Переходимо до оформлення обличчя. Це буде те, що таке, напевно, саме швидке. І потім вже будемо знову малювати ці фігурки, що вже не дуже буде швидким процесом. Тож, я буду використовувати такий тон від L'Oreal. Його треба збовтати перед використанням. Буду його наносити. Мені сподобалось, як він виглядає на шкірі. Він має таке середнє покриття, він гарну таку робить шкіру. Розташовую спонжем. Він вже не дуже вологий, і за цього наносить вже більш так щільно цей тон. Тепер беру той самий консилер від Bourjois і наношу його на деякі зони на своєму обличчі. Наношу на підборіддя, трошки от сюди, от сюди, от сюди, на чоло і під очі. Кремову корекцію я буду робити тональним кремом від N Y X і бі бі контуром від Ламель. Досить швидко намагаюсь то зробити, тому що я вже ще уявляю, скільки мені то малювати, тому хочеться ці етапи якось зробити швидко, тому що ну, це, напевно, одне з найлегшого, що залишилось.
Все, що я набрала за останні місяці, те намагаємось скинути за допомогою мейку одразу. І наношу як бронзер цей тон. На руці його підтушовую. Бачите, тут не сильно підтушувала. Роблю таке трошки руде обличчя. Спонжиком можу те, що перебрала, підтушувати. Пудра в мене L'Oreal отака от, це True Match. І цією пудрою я закріплюю свій макіяж. Бронзер беру від Makeup Revolution Mega Bronzer. Ним я повторюю свою корекцію обличчя. Цим бронзером я буду підтушовувати тіні, на фігурках яких я буду малювати. Вони мені дуже сподобались по першому враженню. Ось такі рум'яна Maybelline, колір тридцять Rose. І наношу ці рум'яна трошки на підборіддя, на носик повністю так наношу. Тому що начебто рум'янами Влада собі робила таку підкладку під малюночки. Тому я роблю так само. Хочеться взяти якийсь <laughs> олівчик, наприклад, коричневий від Elan, і ним спробувати намітити собі малюночки, тому що якось одразу малювати, як робила Влада, мені чомусь страшно, тому буду собі помічати одразу на іншому обличчі, щоб воно більш-менш було симетрично. Якісь в мене занадто маленькі ялиночки, але поки що залишаємо так, поїхали малювати далі печиво.
Ну що ж, от такий макіяж перший у мене вийшов, точніше макіяж, перший макіяж марафону Влади, різдвяне печиво. Я додала трошки темніший контур на губи, точніше на вуста додала більш темний контур, тому що в неї більш темний контур. От, ну і якось так це все виглядає. У мене тут е, сохне мій реквізит, тому що він у мене знову зламався, відпало знову одне моє печиво. Тому я зараз чекаю, тому що зараз вже шоста ранку. У мене дуже багато часу пішло на цей образ. Якщо, ну, цю прикрасу ми не будемо враховувати, скільки я її робила. Загалом я почала десь о першій ночі робити макіяж, і от я тільки зараз завершу вже о шостій його робити. Зараз буду все фотографувати і так далі. Якщо чесно, якось втомилась, дуже такий довгий був процес. І, в принципі, коли з'явився інтернет під музичку, воно було якось нормально, але до цього якось дуже довго, дуже якось складно давалось це все, начебто і, типу, прям чогось надскладного немає, але воно якось так трошки, знаєте, трошки так все ж таки, як, не можу сказати. Так хочу сказати, пояснити, але не виходить. Коротше, начебто макіяж не такий складний, але дався він складно. Скажу так, тому що саме по часу дуже довго. І не знаю, мені здається, цей макіяж можна було б зробити набагато швидше, і якось це не той макіяж, який треба робити, ну, от, п'ять годин. Ну, типу. Але скільки робила, стільки робила. Напишіть внизу в коментарях, як вам е, макіяж, який в мене вийшов на марафон Влади, чи схоже, чи не схоже. Пишіть в коментарях. От я вам зараз близько обов'язково покажу макіяж. От буду чекати на ваші коментарі, на вашу підтримку. Я зараз вже дуже така трошки втомлена, і в мене вже немає якоїсь такої енергії там щось прям видавати таке прям емоційне на камеру. Тож давайте зблизька отак вам покажу, як це все виглядає. Ось такий макіяжик в мене. Ось таке в мене печиво вийшло. Ось таке я понамальовувала. Оцініть, як гарно, не гарно. Буду чекати на ваші коментарі, на вашу думку. Тож мені <laughs> залишається тільки пофоткатись, зняти відео а, до після, ну точніше вже після, і зняти просто показ макіяжу, як я позую, і на цьому все. Я піду це все змивати і <laughs> лягати нарешті спати, тому що мені сьогодні працювати, і я хочу хоча б встигнути годин п'ять поспати, але навряд чи. Бажаю всім успіху, хто приймає, хто бере участь в цьому марафоні. Буду з нетерпінням чекати на другий образ Влади. Буду <laughs> дуже, дуже, дуже сильно чекати, поки мене цей реквізит приклеїться, тому що щось він не хоче. І він у мене тут змазався, коротше, щось вже пішло не так. От така в мене прикраса на голову вийшла. Сама ліпила, сама розмальовувала, купляла цей такий обруч в Аврорі. На що я тут доторкнулась? В Аврорі за сім гривень отакий металевий обруч. І я вважаю, це ну, просто чудова ціна. сім гривень можна накупити і понароблювати все, що завгодно. От я собі ще один придбала на про всяк випадок. От, дуже подобається така зимова прикраса. Що вам сказати? Буду чекати, поки висохне <laughs> моя прикраса знову. Дороблю те, що я вам вже сказала. Ну і, звісно, пишіть внизу в коментарях, чи сподобався вам це відео, чи сподобалось, чи цікаво було дивитись, як я повторюю макіяж на марафон. Ще попереду у нас три макіяжі. По моїм розрахункам, сьогодні повинен вийти другий макіяж. Мені дуже цікаво, що то за макіяж, але то я подивлюсь, коли вже буду <laughs> прокинусь, точніше, коли вже прокинусь. Тож я піду швиденько дознімати контент, сходжу в ванну, прийму ванну, буду лягати спати, відпочивати. Буду вам дуже вдячна за підтримку. Пишіть, як вам макіяж, схоже, не схоже. Ну і звісно, що ми з вами побачимось дуже скоро в наступному відео. Па-па, друзі!